Я в небо злітаю, розправивши крила, лечу я до краю, і серце відкрила. Я вільна, як пташка, так довго блукала, і це вже не казка, я вільною стала, я вільною стала.
Вважаю себе вільною людиною, тому що можу приймати рішення щодо свого життя. Я можу відкрито висловлювати свої думки та переконання, не боячись тиску чи осуду. Я вільний, оскільки можу розвиватися, навчатися та змінювати своє життя на краще, використовуючи всі доступні мені методи та права.
Я вільна людина, тому що я живу в Україні, де кожен має право на власну думку та вибір. Тут мене вчать цінувати свободу та брати відповідальність за власні вчинки.
Я вважаю себе вільною людиною, тому що можу обирати свій шлях. Я маю право говорити те, що думаю, і жити так, як вважаю правильним. Моя свобода у можливості бути собою.
Я вважаю себе вільною людиною, тому що можу без страху висловлювати свою думку, не боючись осуду. Несу відповідальність за своє життя та рішення. Поважаю кордони та свободу іншої людини. Спокійно навчаюся та самостійно розпоряджаюся своїм вільним часом. Я вільна від страхів та нав'язливих ідей. А головне, я живу у вільній державі.
Я вільна, як пташка, так довго блукала, і це вже не казка, я вільною стала, я вільною стала.